Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина. Хто нас буде це робити в записі, то дивіться нас на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо, ми все читаємо, на все реагуємо. І ваша думка для нас є таким пріоритетом і орієнтиром. Сьогодні поспілкуємося з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини, юристом. Пане Олександре, вітаю, добрий ранок. Будемо насправді говорити про не дуже таку приємну тему, яка болить багатьох українців, багатьох людей. Напередодні Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся з офіційними листами до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй з вимогою задокументувати факт знущання російських військових над українськими полоненими. І, як повідомив Лубінець, в мережі шириться відео, на якому російські військові знущаються над українськими військовополоненими. Це відео з Харківського напрямку, за попередньою інформацією. Пане Олександре, от цікавить взагалі такі факти. Чи є на них відповідна реакція? Тому що ми такі факти бачимо дуже часто. Їх є чимало. Але чи вірно і як взагалі реагує європейська структура? Як ви оціните?
Передовсім, коли ми говоримо, ваше питання, я уточню, європейська спільнота – це, ну, структури такі, як Європейський Союз або Рада Європи.
Так.
Вони реагують відповідно через якісь рішення від своїх структурних органів. Ми знаємо низку резолюцій, рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи чи рішень того ж самого Європейського парламенту, це структура Євросоюзу. Вони розглядають ці питання, вони ухвалюють свої рішення, вони рекомендують застосовувати механізми санкцій, але в них немає якогось дієвого механізму покарання або притягнення до відповідальності. Тобто це не є орган, який може ухвалювати якісь санкційні навіть рішення, не кажучи вже про те, що там, скажімо, якісь рішення, які будуть дорівнювати судовому рішенню. Тому на, на європейському рівні не існує на сьогоднішній день е, інструмента чи механізму, який би вплинув на дотримання прав, визначених в міжнародному гуманітарному праві, в тій же, наприклад, четвертій, третій Женевській конвенції, це щодо поводження з військовополоненими, е, там, де це сягає рівня воєнних злочинів, злочинів проти людяності, коли йдеться про системні і масштабні порушення міжнародного гуманітарного права, там це вже підстава для того, щоб Євро... Міжнародний кримінальний суд, це структура Організації Об'єднаних Націй, який розташований в Гаазі, міг розглянути питання щодо, скажімо, притягнення до відповідальності за вчинення таких злочинів. Але це, ну, дуже поодинокі випадки, і той же самий Міжнародний кримінальний суд не буде реагувати на один, два, навіть десять випадків. Тобто це має бути, скажімо так, дуже системна практика, яка потім буде засуджена і, відповідно, притягнуті до відповідальності найвищі керівники.
Пане Олександр, дозвольте, я вас просто перепитаю.
Так,
От одразу ж є інформація, є за даними Офісу Генпрокурора, в Україні відкрили вже дев'ятнадцять кримінальних проваджень щодо свідомих страт російськими військовими сорока п'ятьох українських військовополонених. Тобто, чи можна оцей факт, цю кількість людей, цю кількість постраждалих назвати вже системною, чи ні? Все ж таки, от як ви оцінюєте і як оцінюють європейські суди?
не європейські суди, а ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, тому що у нас є Європейський суд з прав людини, який mm-hmm.
Так, Міжнародний кримінальний суд. Угу.
розглядає виключно питання порушення прав, визначених Європейській конвенції з прав людини. А нагадаю, що Росія вийшла з системи Європейської конвенції з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тобто вона там відсутня і, відповідно, всі рішення е, не стосуються на сьогоднішній день Росії, тобто вона не визнає їх.
Угу.
Тому ми говоримо тільки про цей єдиний суд. Тепер я вам скажу, мабуть, таку, ну, незручну інформацію. Суд вирішує сам, що він бере до розгляду. Тобто для того, щоб цих е, випадків було навіть там не, е, скажімо, вісімдесят, а вісімсот чи вісім тисяч, для суду це ще не є фактом, що він візьме ці справи до розгляду, чи цю справу до розгляду. Для нього має бути низка інших факторів, так само врахованих, і, крім того, мають бути конкретні жертви, з якими він має працювати, беззаперечний доказ вчинення цих злочинів, які можуть бути доведені поза розумним сумнівом. Це такий стандарт доведення в міжнародному гуманітарному праві в цьому ем ка ес, Міжнародному кримінальному суді. І, відповідно, розуміння того, що вони можуть притягнути до відповідальності тих, хто вчиняв ці злочини, відповідно, віддавав накази. Тобто навіть йдеться не про тих виконавців, а про вище керівництво. І е, подивимося на практику. На сьогоднішній день за всіма цими злочинами, які Росія вчинила в Україні, відкрито дві справи, два кейси так звані, в Міжнародному кримінальному суді. Це перший стосується питання депортації дітей в дві тисячі двадцять третьому році.
Угу.
Знаємо, ордер на арешт був ухвалений для е, Володимира Путіна і Львової Білової. І е, другий, е, е, це в березні цього дві тисячі двадцять четвертого року Кобилаш і Соколов, відповідно, е, були визнані винними в знищенні об'єктів е, енергетичної інфраструктури України, відповідно, спроби завдати е, шкоди цивільному населенню, створити гуманітарну катастрофу. Це воєнний злочин, злочин проти людяності, така кваліфікація. І, відповідно, тут є задокументовані факти, тут є беззаперечні докази цих всіх злочинів і, відповідно, відбуваються процесуальні дії, знов-таки при тому, що самі обвинувачені не перебувають на лаві підсудних. Але давайте повернемося до питання військовополонених, з якого почали.
Угу. От, якщо говорити також, я думаю, ви зі мною погодитеся, що багато людей, українців, які от дивляться факти поводження росіянами з нашими військовими полоненими, навіть ті, що задокументовані на Харківщині, вони все ж таки думають над тим, а як ми поводимося з військовополоненими росіянами. І ми знаємо зовсім іншу поведінку, так? Як оцінювати ці факти? Тобто, як ми взагалі поводимося, нагадайте ще раз, тобто, чи ми дотримуємося всіх норм? І е, як людям пояснювати, що от насправді дуже важливо з полоненими поводитися як слід і за всіма правилами?
Ну, ми вже сказали, що є стандарти, визначені в тих же Женевських конвенціях, зокрема в третій Женевській конвенції, яка забороняє жорстоке поводження з військовополоненими, навіть визначає повний, ну, я б сказав так, детальний протокол, як від моменту здачі в полон, так і від передачі тій стороні громадянином або, скажімо, резидентом якої є цей військовополонений. З усіма деталями, з усіма застереженнями, що може бути застосовано в якості якихось там каральних санкцій або інших, або навпаки, що не може бути застосовано. І от, відповідно, Україна дотримується стандартів цих конвенцій. Нагадаю, що у нас є на сьогоднішній день три табори для утримання російських військовополонених, але крім того, вони ще утримуються і в слідчих ізоляторах, що є, ну, м'яко кажучи, не зовсім правильною практикою, але це теж відбувається. На, на Росії відбувається інша ситуація, і тут є велика проблема. Ми з вами ось бачили цей випадок фактично перших годин перебування в полоні. Це найбільш ризикований час потрапляння в полон для, для осіб, які ось перебувають в такій вразливій ситуації, тому що в цей час вони зазнають і фактично жорстокого поводження, вони можуть бути вбиті.
Угу.
Ми бачили такі випадки, це фактично свавільні страти, які відбуваються і які застосовують росіяни. Це можливість фактично бути Те, що там відбувається приниження, те, що це не, не відповідає жодним там вимогам, які ми вже згадали, тих же самих тієї ж третьої Женевської конвенції, це, це абсолютно якби навіть не піддається сумніву. І тут йдеться про те, що перше, ці люди мають вижити і бути повернуті в Україну. Це основне завдання, і з ними має бути встановлений контроль, контакт, контроль, і, відповідно, вони повинні бути зареєстровані відповідно до е, тих же самих вимог міжнародного гуманітарного права. Нагадаю, що це має відбутися наступним чином. Е, коли особа е, потрапляє в полон і отримує статус військовополоненого, е, готується три варіанти картки.
Угу.
Один варіант, і це робиться під е, патронатом Міжнародного комітету Червоного Хреста, не національного, нагадаю, такого як Російський комітет Червоного Хреста чи Український комітет Червоного Хреста, Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Угу.
Готуються три картки, одна з яких залишається у Червоного Хреста, одна передається державі, громадянином-резидентом якої є цей військовополонений, тобто українські військовополонені, вони мають передати цю інформацію до України з тим, щоб родичі,
Угу.
адміністрація, керівництво держави знали про те, яка людина потрапила в полон, де вона перебуває, в якому вона стані, і, відповідно, це теж має контролюватися. Оцей процес, на жаль, він контрольований є в Україні, але зовсім не контрольований є в Росії. І тут я можу послатися на такий документ, як звіт спостережної місії Організації Об'єднаних Націй, опублікований останній звіт в березні цього дві тисячі двадцять четвертого року, і співробітники якраз місії мали контакт, і вони спілкувалися з приблизно сто дев'яносто особами, які вийшли з полону в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, і вони зазначили, що приблизно дев'яносто відсотків вказали на факти катування, яких вони зазнавали особисто.
Угу. Угу.
Тобто фактично всі проходять через катування е, військовополонені. І е, це стосується як фізичного катування, е, психологічного катування, е, це умови перебування, які прирівнюються до катувань, коли немає води, немає ліків, немає повітря, mm-hmm.
Угу. Угу.
і, або навпаки в холоді вони перебувають в жорстокому. Тобто тут є дуже багато факторів, які е, можна е, в комплексі розглядати як е, фактор катування.
Угу.
Ну і ми бачимо зараз...
Пане Олександре, у нас не, не, не так багато насправді часу залишається, але я дуже хочу вас запитати, тому що анонсували про і спілкувалися з вами. От як ви можете також з юридичної площини, ми хочемо говорити з вами тему про те, чи можна через релігійні переконання відмовитися від мобілізації. Багато наших глядачів якраз питали і цікавилися саме цією думкою з юридичної точки зору. Розкажіть, будь ласка. У нас не так багато, дві хвилинки залишається.
Ні, е, такої можливості на сьогоднішній день немає. Тобто Є в умовах мирного часу можливість альтернативної служби, але вона не існує під час оголошеного воєнного стану. Це наявність релігійних переконань і належності до якоїсь релігійної общини чи спільноти є підставою для того, щоб уникнути кримінального переслідування за відмову від, скажімо, отримання повістки або появи на військовій службі. Але це є підставою виключно для того, щоб уникнути кримінального переслідування, але це не підставою для звільнення від того, щоб бути військовозобов'язаним. Всі мають бути військовозобов'язаними, і я думаю, що в армії буде місце і для тих, хто має релігійні переконання і не може брати в руки зброю, наприклад. Але в нас є маса інших е, професій в е, Збройних силах, де особа може бути залучена і виконувати свій обов'язок як військовозобов'язаний. Але е, підстав для звільнення за релігійними переконаннями немає.
Дуже корисна насправді інформація, бо багатьох людей це дуже цікавить, і десь останнім часом від наших і слухачів, і просто з людьми, з якими спілкуюся, можна було почути, тобто, а чи вони отримують відстрочку і чи мобілізуються, і почули від вас саме такий фідбек. Дякую вам, пане Олександре. Спілкувалися ми сьогодні з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Наживо мали можливість слухати нашу розмову на радіо еф ем Галичина і говорили про знущання росіянами над нашими військовополоненими, і також зачепили ще тему мобілізації. Друзі, обов'язково реагуйте на нашу бесіду на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.